На дорозі Київ – Іванків – Овруч відбудовують ще три мости, зруйновані під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Про це повідомив директор Служби відновлення і розвитку інфраструктури у Київській області Руслан Ничік. За його словами, йдеться про міст через річку Ірпінь завдовжки 156 метрів, мостовий перехід через річку Здвиж протяжністю 132 метри, найдовший через річку Тетерів 334 метри. Кожен із мостів має суттєве значення для транспортного сполучення та перебуває на різних етапах відновлення. На час ремонту функціонують тимчасові переправи. Завершити зведення усіх трьох об'єктів планують до кінця року.